Назріла інформація, друзі. Вчора пережив дуже цікавий досвід, дуже багато усвідомлень. А, суть така, що я поспішив насправді зменшувати кількість сну, коли в мене була ну, досить велика тілесна активність, але в мене не було цілі нарощувати м'язову тканину, я почав зменшувати кількість сна, тому що ну, якби їм небагато, нащо багато спати, відновлюємося, все добре. І я постійно відчував легкий недосип. Прямо легенький. Я спав сім, сім п'ятнадцять, сім з половиною годин, іноді шість сорок п'ять, ну шість з половиною це вже було замало. От, якщо я спав п'ять годин, я досипав ще в день півтори години. Ну, от десь балансував плюс-мінус шість з половиною сім годин на добу. І мені здавалося, що мені вистачає цього, але насправді, якби я ще додав тоді півгодини сну, я почував би себе набагато краще. Просто важливо зрозуміти, де ти зараз знаходишся, які насправді потреби твого тіла, і не спішити, не форсувати події в якомусь розвитку. Ну, зменшення кількості сна – це дійсно розвиток. Але якщо в тебе такі умови, що ти дуже багато рухаєшся, що ти багато їсиш, чим більше ми їмо, тим більше нам потрібно насправді спати. А чому людина багато їсть? <laughs> Вона насправді не досипає, і вона емоційно хоче це якби наздогнати їжею, кількістю їжі, ще й, скоріше всього, некорисної, якісь смаки хочеться такі незвичайні відчути, якісь тістечка, бісквіти, ти дивишся на фінік, на мед, а воно не приваблює, ніби і цукор, і <laughs> енергія, але хочеться взагалі іншого. От, це означає, що, скоріше всього, ти просто не досипаєш, ти промахнувся, промахнулася з кількістю сна, потрібно налагодити режим і просто доспати. Я раніше відносився до цього так, що, типу, якщо я більше сплю, я багато життя втрачаю. Але якщо я буду спати сім годин, от зараз я, я зрозумів, що при тих умовах, в яких я знаходжусь, що мені потрібні м'язи, я багато їм, я тренуюсь, мені потрібно добре відновлюватися. І спати десять годин – це забагато. дев'ять – ну багатенько. От коли я дисципліновано сплю по вісім годин, мені не потрібен денний сон, не потрібно досипати, в мене в емоційному плані все добре, я дійсно володар своїх емоцій, я можу скеровувати свої думки. А коли ми в стресовій ситуації, якщо ми ще не доспали, ми сто відсотків будемо дуже сильно підвержені цим стресовим ситуаціям, тоді наші думки володіють нами. От, і вчора я поспав шість годин, стільки гівна вимкнулось, друзі, нервова система розхитана, думки не можу контролювати. О, ввечері захотілося цукерок, я дивився на сухофрукти, на все, не влаштовує, потрібна цукерка. Відмітьте, відслідкуйте, якщо ти нормально поспав, поспала, На сніданок поїв, поїла кашу. Якщо каша ще солодка, з медом там, чи ще з чимось, скоріше всього, ти просто не знайдеш причин, не знайдеш вільного місця для того, щоб з'їсти якесь тістечко посеред дня. Коли тобі це тістечко може захотітись, це ввечері. Насправді, ввечері не те, що тістечко не бажано їсти, взагалі не бажано їсти в ідеалі. Ну, я сам порушую це правило, але в ідеалі на заході сонця має бути взагалі останній прийом їжі. Допускається пізніше тільки дуже легкий вуглеводний прийом їжі, наприклад, яблука або персики, ну щось таке фруктове, що швидко перетравлюється. Ніякої жир- жирово-білкової їжі ввечері. А якщо ми ще закидаємо те, що ми не можемо спалити ввечері, да? Тортик, наприклад, та його капець як важко спалити, це тобі треба до ранку не спати, щоб він перетравився, і то там наші всі, ну, система травлення, вона починає засинати, і краще не <laughs> бентежити ввечері. От, і всі ці проблеми, все це вмикається, дурні бажання, якісь непотрібні зажори, безконтрольні думки, купу всього, проблеми самі по собі лізуть в голову просто через те, що ти не доспав або не доспала навіть півгодини. Цього достатньо. Дуже важливо зрозуміти, скільки тобі потрібно спати. Ось, да, і організувати так день, щоб ну, вистачало сна. Скажу одразу, що якщо в тебе не виходить доспати вночі, ти хочеш доспати вдень, ну можеш спробувати, але по своєму досвіду скажу, що я багато років поспіль кожен день так робив, досипав вдень. Оце відчуття, коли ти повторно прокидаєшся, ну да, коли ми прокидаємося, нам треба трошечки розігнатися, це такі пробудження з царства сну відбувається, якесь таке все повільне, без бажання, поки ця гормоналка розгониться, а ти замість одного разу два рази будеш таке проживати ще в день таке пробудження. Ну це неприємно. Насправді неприємно, краще трошечки раніше лягти спати, виспатися. Ось такий мій меседж з мого власного досвіду, підкріплений ведичними знаннями про сон і харчування. От. Клас. Сьогодні виспався прямо офігенно. Ну зовсім інший стан, друзі. Зовсім інший стан.